Доброго дня! Хоч в мене вже і вечір. Доброго вечора, любі мої. Сьогодні в мене пройшов дуже вдало день. Якось я незаплановано попала на одну квартиру. Звільняли квартиру від старих речей. Там було багато посуду. Вирішила собі щось придивитися. І ось буквально недавно я прийшла і хочу вам показати те, що я там придбала. Ціни дуже мене порадували. І я дещо придбала. Зараз я вам почну показувати. Так що, кому цікаво таке відео, будь ласка, запрошую до перегляду. Ось таку я принесла коробку. Цей посуд весь брудний, весь брудний, і не було часу його якось протирати. Людина поспішала. І я так швиденько-швиденько якось так упакувала, щоб не розбилося по дорозі. І зараз хочу вам оце показати, але так, буду однією рукою і трішечки вам пошурудю. Так, ось така вазочка, але ще раз кажу, воно все таке брудне. Але я, любі мої, я все це помию і ще раз вам покажу. А зараз просто так швиденько. Ось така коробочка. Так, ось такий фужерчик. Ось такий фужер. Таких фужерів там декілька. Я покажу тільки по одному екземпляру, а потім уже, коли все це приведу до ладу, вам все покажу. Лафітничків, таких теж декілька штук, я навіть не пам'ятаю, скільки їх. Ось такі лафітнички. Ось знову такий фужерчик. Ось. Чи це креманочка, чи фужерчик, потім розберемося. Ага, уже. Так, чашечка. Ось така чашечка. Так, і ще от такі чашечки. Ось дивіться, з буском. Який тут стан, навіть не сильно і роздивилася.
Так, тут повторюється, тут їх декілька, декілька штук. Так, далі що тут такого новенького? Зараз ось іще чашечка така. Ще чашечки. Глечик, ось гутне скло. Ось такий глечичок. Наче я передивлялася, все таке, все ціленьке начебто. Тут іще лафітничок. Так, ну все, любі мої, мабуть, там уже фужери, рюмочки, лафітнички, я вам це вже все показувала. Ось такі були в мене сьогодні зовсім незаплановані покупки. Багато в квартирі було багато речей старих. Я навіть пошкодувала, що я деякі не забрала. Там іще був посуд, наче він такий звичайний, але, думаю, треба було його забрати. Так що, можливо, я ще в ту квартиру попаду. Так, любі мої, ну поки все. Дивіться моє продовження моїх сьогоднішніх покупок. Так, друзі, показую свої знахідки в більш презентабельному вигляді. Сьогодні у мене скло, трішечки порцеляни. Так, розпочну ось з таких лафітників. Лафітники – це такі рюмочки саме такої форми. Ну, одна із форм лафітників ось така. Купила я їх п'ять штук. Всі однакової форми. Ось така форма гарненька. У мене, до речі, такі лафітнички такої форми вже є. Так, їх п'ять штук, темне скло, старенькі, але оцей лафітничок якийсь маленький, і скло, бачите, більш таке із зеленим відтінком. Мабуть, вони куплялися в різний час. Так, далі покажу чашечки, які я придбала. Ось одна чашечка така, старенька, така форма ручки, новенька. Позолота не потерта, сніжинка така гарненька. Обідочок тут такий тонесенький. Це у нас городниця, шістдесяті-сімдесяті роки. Ось таке клеймо, другий сорт, гарненька, дуже в гарному стані, новенька така. І чотири чашечки чайних, ось такі.
З нашим таким любимим бузком. Гілочка бузка, з іншого боку листочки. Чашечка зручної форми, гарненька. Це у нас Баранівка, шістдесяті роки, бачимо клеймо. Перший сорт, і коштувала вона сімдесят п'ять копійок в той час. Позолота тут також майже не потерта, але є незначні потертості. А так в гарному стані деколь вся збережена. Таких чашечок у мене чотири штуки. Далі скло. Ось такі келихи. Келих з блакитного скла. Такий дуже красивий блакитний колір. Листочки винограду, травлення, спосіб нанесення таких малюночків називається травлення. Ось такі гарненькі. Я купила їх два келиха. Друзі, якщо комусь сподобались мої придбання, наприклад, оці блакитні фужери, я можу у продавця спитати, тому що у нього було їх багатенько. Можливо, хтось, хтось хоче купити в кількості, то я можу в нього запитати. Взагалі, я цей посуд купила для власної колекції. Але, можливо, що комусь із вас дуже-дуже захочеться щось придбати, то напишіть мені на Viber, ми з вами домовимося. Так, далі ось такі келихи. Також два келихи дуже красиві, великі. Можна їх також використати для якогось десерта, для морозива. Я думаю, що вони підійдуть. Ручне різьблення ось таке дуже гарненьке. І сама оця чаша плавно переходить в ніжку. Тут немає ніякого, ніякого стика, немає, ніяких швів немає. Бачите, яка форма? Але їх було тільки два. І я два їх викупила. Далі хочу вам показати ось такий кувшин, скляний, гутне скло. Часто вони зустрічаються дуже в гарному стані, у відмінному стані, без щербинок. Такий насичений темний колір. Не блідий, а такий дуже насичений, дуже красивий такий глечик.
І остання моя покупочка – це ось така вазочка на ніжці для цукерок, цукерниця. Також тут є малюночок, ручне різьблення. Ось таке. Ні щербиночок, ні скольчиків, нічого немає. Вона така дуже приємна на дотик, така вся гладенька, ніяких швів, ніяких зазубринок немає. Ніжна така вазочка. Так що, дівчатка, такі були в мене покупочки незаплановані. Чекаю від вас вподобайку, коментар і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Пока-пока.